Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити італійську паску, яка називається Панеттоне, і хочу вам показати, як я її роблю. Дивіться, в мене тут є сто п'ятдесят грам теплого молока, сюди додаю чотири грами дріжджів, роблю таку опару. Роблю опару, а потім, коли опара підійде, тоді будемо робити решту тіста і будемо замішувати його в міксері. О, і я вам все покажу. І ще додам сюди зо три ложки муки, щоб було видно ліпше, коли опара наша підійде. Так, загальної кількості я взяла. І ще додам ложку цукру, щоб швидше було. Це теж загальної кількості. Залишаємо, коли опара підійде, тоді будемо далі продовжувати. Але поки наша опара підійде, треба замочити цукати, які ви собі хочете додати. Я буду додавати ізюм, в мене чорний і жовтий. Два види ізюму. Опара готова, вимішалася, і я її залишаю, хай вона підходить. Опара має бути як густа сметана, тому я додала ще одну ложку борошна. О, тепер воно у мене як густа сметана. І тепер в миску від міксера будемо виливати всі наші інгредієнти і з'єднувати. Наша опара підійшла. Бачите, скільки її стало. Тут пройшло буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, і опара як золото. Цій пасці потрібні тільки жовтки, нам не потрібні білки. Я взяла три жовтки, сто двадцять грам цукру і чайна ложка ванілі. Ось там, бачите, по центрі є ванілька. У мене тут є цедра з одного лимона і з пів апельсина, такого великого апельсина. Теж додаю сюди. Добавлю сюди половинку борошна, а потім будемо дивитися. Тут його триста грам. Поступово підсипати борошно і потім додамо ще масло. У мене масло п'ятдесят грам, воно є підтоплене. Ставимо чашу сюди і вдіваємо для заміски тіста крюк. І на маленьких оборотах будемо місити тісто. І тепер бачите, коли вже всі інгредієнти вимішалися і тісто забрало вже всю, все борошно, от тепер буду додавати масло. Вливаю масло. І тепер вже тісто буде вимішувалося до готовності. Це може зайняти півгодини, може сорок хвилин. Тісто гарненько вимісилося, місилося сорок п'ять хвилин. І от таке гарненьке. І тепер будемо вмішувати ізюм.
Ось так його розтягуємо, як можемо. І будемо вмішувати. Я взяла сімдесят грам ізюму, жовтенького і темного. Ой, і, та, і його перемішала, але перед тим я його намочила у міцному чаєві, в такому гарячому кип'ятку чаєві. І воно собі, собі там постояло хвилин двадцять, і він став такий м'ягенький, весь розпушився. О, і я тоді його зляла, ту водичку, і просушила його паперовими рушничками. І тепер він вже був готовий до використання. Тут маю миску таку більшу, і я сюди капнула олії, щоб тісто не приставало до стінок і до дна. Ой, і ставлю його на підходження. За який час воно підійде, я вам скажу. Ну, ну менше години воно не може. Воно більше години, може бути навіть дві години, поки воно підійде. Будемо бачити. О, і зараз закрию плівочкою, і хай підходить. І ставлю в тепле місце його. І в мене тут є ще рушничком зверху прикрию. Ось так. І все. І тепер моя пасочка гарненько підрухалася. Рухалася вона дві години. Буду ділити її на три частинки. І в мене, ага, і в мене форми, дивіться. У мене отакі такі були формочки, низенькі. Я їх трошечки е, доточила, щоб вони були вищі. Ой, і зараз в ті формочки будемо ставити нашу пасочку, і вона ще буде підходити в формочках. Ось так її виробляємо. То я буду використовувати дві форми, о, і одна буде в кружці у мене підходила. Тісто треба давати одну третю, тому що воно буде росло. Ось так. Ставимо. І до двох годин воно має ще раз підрухатися.
О, накрию зараз плівочкою, так поближче їх. І накрию плівочкою, і нехай вони підходять. І ставлю знов в тепле місце, і будемо чекати, поки вони гарно не піднімуться.
Ммм, які лапусі.
І так в мене вийшла така ситуація, що оця пасочка, що в кружці, бачите, вона вже от доходить до верху, вона зараз ще в духовці підніметься вверх. А там ті дві пасочки, вони ще менші. І тепер я буду пекти цю одну, бо вона вже готова. Я її буду пекти, а танті буду пекти, коли підрухаються. Отак в духовку при сто сімдесят градусів Цельсія на двадцять хвилин.
Поставила
О, а за моя пасочка панетоне спеклася, пеклася вона півгодини. От дивіться, яка вона гарненька, і вона підросла. І її тепер треба тримати от в такому положенні, щоб вона не усіла. То я думаю, що я її ось так зроблю. О, бо її підвісити нереально. І вона собі буде так холонути. Як ви, мої пасочки піднялися от на такий рівень, чуть вище оцієї стандартної форми. О, я буду ставити їх випікати. От покажу вам отак. Ось так мої пасочки попеклися. Пеклися двадцять п'ять хвилин. О, і зараз їх, їх бажано перевернути от в такому вигляді, щоб вони отак були в висячому, щоб вони не сіли. І зараз я щось... Я просто шпажкою, бачите, проколола по самому дну тієї пасочки, і тепер я її отак підвісила, щоб вона вистигла. Так, мої пасочки повихолодали, от дивіться, одну я вже відкрила. Ось так вона виглядає. Зараз я ще другу відкрию. Ось так. Теж гарно випеклася. Дуже гарно. Зараз будемо бачити, що всередині. Ось дивіться, які вони. Такі вони невеличкі, я би сказала, невеличкі. О, а які всередині не знаємо. Але тепер, перед тим, як її розірвати, я хочу зробити отаке. Я маю тут і пудру, яка йде до їхнього оригінального панетоне, до якого я купляла раніше в магазині тут. Вони привозять їх з Італії, і в мене лишилася їхня пудра. Ця пудра є добавлена зі, з ванількою, вона має там всередині ще якісь добавки. Вона така дуже Добренька і пахнюча. І я тепер так зроблю, так як вони рекомендують робити з їхніми пасочками. Отак вони рекомендують. Берете в кульочок, насипаєте чуть-чуть пудри, їхньої ж пудри. О, я багато не хочу, через що в мене вона лишилася, що я багато її не використовувала. І тепер отака має у вас получитися в кінцевому результаті пасочка. Я зараз так зроблю зі всіма. І тепер візьмемо саму більшу, оця сама більша, і хочу вам показати, яка вона всередині. Ось так вона розламалася. М. М. Боже, яке добре. Ви навіть не уявляєте, яке смачне і яке воно добре. По-справжньому. М. Я собі вже кавусю зробила. М-м-м. Смак такий, знаєте, як у цього, що в магазині, але додають різну ще хімію, щоб воно довго стояло. М. І воно без ніякої хімії, воно без ніякого нічого. Самі бачили, що я додавала. Ну, воно дуже і дуже смачне. М. Ось дивіться. То така, знаєте, то така справжня пасочка. Справжня. Дуже і дуже добра. Надзвичайно добра. Я би сказала, що то смак неперевершений. Рекомендую таку пасочку попробувати зробити. Тільки себе, на, знаєте, налаштуйте на те, що вона може довше рухатись. Може, в хаті холодніше, то може і чотири години буде. М-м.
Але смачне. Таке панетоне то варто зробити. Вона відривається так гарно, отакими цілими кусочками. О. Дуже смачна і дуже добра. На смак то обалденно добре. Так що, кому сподобалася італійська пасочка панетоне, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео. І до наступного якогось смачного і цікавого відео. Па-па!